Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, майже шипшина майже відсвил... відквітла. А такі ще є квіточки гарні. Сьогодні зараз сім, сім нуль п'ять, сім нуль десять, сім десять, сімдесят. <laughs> Щось таке. Вийшли з Максиком на прогулянку перед роботою. Бачите, вже як куст української наречена, мабуть, да, вже теж скинула біле вбрання. Скоро не квіточки, а ягідки будуть. Сьогодні в нас вже двадцять перше травня дві тисячі двадцять першого року, двадцять п'ятого року. Середа. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Не дуже. Дуже, не дуже. <clears throat> Знов ці кляті шахеди чи герані, що там воно літає. Літало навіть над нашим, над нашою домівкою. Дружина чула, я чув. І знов дівчатка ховалися у коридорі. І чутно, як стріляють по цим клятим Б П Л А. І, ой, і, і чутно вибухи кудись, кудись щось. Ладно, будемо сподіватися. Но, ну якось моторошно. На що нам здає? <laughs> Залишається тільки сподіватися. Погода гарна. Після дощечка повітря свіженьке. Якщо б ще не літало, не вибухало, було б зовсім, зовсім гарно. Але, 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 що маємо, то маємо. Ладно, будемо сподіватися. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Сподіваємось на це. Все. Гарного, гарної середи, мої любі. Пока.